Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання поліцейського. З гідністю нести високе звання поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Саме так на плацу Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ присягу працівника поліції склали 80 курсантів. Серед них криворіжець Іван Головко, який ще здавна мріяв носити поліцейський однострій. По закінченні вишу юнак планує працювати оперуповноваженим.
Обрав професію, тому що це була мрія спочатку з дитинства. Потім я усвідомив, що це почесне звання бути поліцейським, щоб захищати права, свободу людини. Це моє звання для служби в Україні.
Так само з дитинства бачив себе лише поліцейським однокурсник Івана, криворіжець Владислав Жуков. Хлопець вирішив піти стопами своїх батьків та пов'язати життя із правоохоронною діяльністю. Цей складний та відповідальний шлях розпочався з непростого відбору.
Я прийшов на співбесіду, здав гарну співбесіду, потім прийшов на комплексну силову вправу, гарно здав комплексну силову вправу. Потім був біг кілометр, я теж гарно його здав на 200 балів. Хочу бути правоохоронцем, тому що подобається ця справа, подобається захищати Україну та служити українському народу.
Донецький державний університет внутрішніх справ став складовою мережі вищої освіти Кривого Рогу ще 9 років тому через події на Сході. Наразі це один з провідних вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ України. У складі Криворізького навчально-наукового інституту діють два факультети, які мають у своїй структурі 7 кафедр. Виш займається підготовкою висококваліфікованих правоохоронців, розвиває освітньо-наукову діяльність та розширює спектр напрямків підготовки майбутніх спеціалістів.
Я дякую кожному з вас за ваш вибір. Я дякую батькам за виховання ваших дітей, синів та дочок. Я впевнений, що я побачу кожного із вас через 3 роки вже з погонами лейтенантів поліції. І кожен з вас буде найкращий взірець поліцейського і гідно нести звання випускника університету.
Виховання гідної зміни у рядах поліцейських – важлива складова у зміцненні правопорядку та оборони Кривого Рогу. Адже цьогоріч більшість першокурсників – це саме криворіжці. З важливою подією у житті курсантів привітав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Ви прийняли присягу в цьому році, бачите, 1 числа ми будемо відмічати День захисника і захисниць України. І напередодні ви прийняли цю присягу. Це дуже символічно.
Ви запам'ятаєте це все на все життя.
Загалом цього дня спільноту майбутніх правоохоронців поповнили 365 першокурсників ДонДУВС з 22 регіонів нашої держави. Крім Кривого Рогу, присягу на вірність народу України склали 285 курсантів у місті Кропивницький. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.